Я дуже боялася, що якщо прийде хтось до мене в хату і, не дай Боже, при моїй дитині буде наді мною знущатися, це для мене було дуже великим страхом.
З маленьким сином та хворою мамою після двох місяців окупації Ярослава залишила рідне село на Херсонщині. Виїжджали, каже, в нікуди, просто рятувалися. На Дніпропетровщині випадково знайшли пансіонат, де їх безкоштовно прихистили. В невеличкому будиночку родина мешкає з травня. Житло хоч і тимчасове, проте безпечне, каже жінка. А ще до них тут тепло ставляться та всіляко підтримують.
Коли я приїхала тільки, я була дуже така налякана, бо коли почалася тільки війна, я перестала спати, їсти. Тут в адміністрації замітили, що мені подобається малювати. Мені надали краски, мені надали кісточки. Я просто відвлікалась, малювала, забувала.
У затишному пансіонаті на березі річки знайшла прихисток і Наталія. З сестрою, дітьми і чоловіком сюди приїхали на початку квітня. Перший час довелося звикати до нового життя. Зараз, розповідає, вже адаптувалися.
Сразу же ж це була весна. Ми допомагали з листям, з уборкою, тому що ну, самим сидіть, те, що сам ми з села, і нам би оце погребтися, <laughs> покрасить, поробити, ми допомагали Оксані з цим. Ми, боже, я займаюся манікюр, тут кажу, всім делаю, тому що ну, треба чим-то зайняти себе.
Не тільки житло, а й роботу в пансіонаті знайшов Віталій. Тут він незамінний працівник. Сюди потрапив випадково, коли вивозив з окупації сусідів. Згодом на Дніпропетровщині лишився і сам. У рідному селищі покинув все, що нажив, та від ворожих атак майно зазнало пошкоджень.
Трішки осколки попадали в шифер, трішки в вікна. Це нічого все. Трішки в техніку, трішки на фазенді вони проживають час. Ну, якось так. Ще маємо, поки не треба Бога гнівити, що все поки ще все добре.
Прихисток для переселенців у пансіонаті відкрили ще на початку війни. Сюди приїжджали цілими сім'ями. Людей розміщували у великому корпусі, а як потеплішало, відкрили для житла і дерев'яні будиночки.
Це була така не то, що ідея, це був як би наш обов'язок. Ми мали це зробити, і люди на нас почали їхати. Взагалі за весь час проведення бойових дій було вже понад трьохсот чоловік. Саме більше одночасно на території бази знаходилось сто шістдесят вісім чоловік.
Наразі тут мешкає близько шістдесяти людей, переважно переселенці з Херсонщини. Якщо до холодів війна не скінчиться, більшість залишиться зимувати. Та для обігріву житла необхідні дрова. Якщо ви бажаєте допомогти людям, звертайтеся на гарячу лінію нашої редакції. Телефон на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.